Вітаємо наших читачів, глядачів. Сьогодні у нас гість Володимир Голубничий. Він 20 років пропрацював на радіо «Ваша хвиля», це FM-радіо. І це радіо відзначає 2 листопада, так? 20 років ювілей. Володимир Голубничий один із тих, хто від самого початку вкладав це радіо. Воно, пам'ятаю, було дуже популярним. Це перше FM-радіо, яке з'явилось на теренах Полтавщини, так?
Угу.
Розкажіть, будь ласка, як це було? Можливо, згадайте ті часи.
Привіт. Привіт, Наташа.
Привіт.
Усім привіт. Дійсно, 2 листопада, 20 років з того часу, як вперше в Полтаві, на Полтавщині пролунали позивні радіо. Тоді воно називалося не Радіо «Ваша хвиля», а Радіо Лтава, канал 2.
А, да.
Так як ми були і є, залишаємося структурним підрозділом обласної державної телерадіокомпанії «Лтава», тому що дехто навіть до сих пір думає, що це якийсь там такий приватний, власний радіоканал.
Окремий.
Ми державні. До речі, ми в Україні були другі. Друга державна радіостанція, перша Волинська.
А перше?
Перша Волинська, друга Полтавська. До речі, це був той час, 90-й, 95-й рік, коли навіть комерційний щойно тільки відкривалося. Ну, той, хто стежить за розвитком радіо, хто цим цікавиться, мабуть, знає, там тоді було Гала Радіо, чи не перше, Юзік Радіо, ну це комерційні.
Угу.
А державних тоді взагалі не було. І коли держава тоді дбала про те, щоб державного продукту було більше, і щоб його можна було почути не тільки через дроти, а й в ефірі, на радіоприймачі, тоді почався конкурс на ліцензії, і от наша телерадіокомпанія отримала ці ліцензії. Це ідея тодішнього генерального директора Миколи Івановича Ляпоненка. І після того, як от в Волині відкрилося, от, я думаю, так і він цією ідеєю також загорівся і перейнявся, і зробив так, щоб Полтавська телерадіокомпанія також мала свою FM радіостанцію.
Перейнявся.
І от саме 20 років тому вперше пролунали ці позивні.
Угу. І які були перші кроки? Це був музичний канал суто? Чи якісь були програми вже? Як? Від чого ви стартували?
У нас, ну, до речі, я працюю навіть ще раніше, до того часу, як радіо це відкрилося, тобто ми брали участь вже у створенні підготовці виходу в ефір цієї радіостанції.
Угу.
До речі, якщо у вас є можливість, там покажемо фотографії тих часів, які ми були тоді.
Покажемо. Я теж там є.
Та Наташа, я теж свого часу також працювала.
Є?
Тоді от Наталія Григорівна Іванченко, вона була головним редактором обласного радіо, Дмитро Іванович Філіпський, наш був безпосередній керівник, і нас було там 4-5 чоловік і все.
Дмитро Іванович працює досі, Філіпський зараз уже на пенсії.
Зараз він уже на відпочинку. Так. І тому от тоді ми це все готували, і тоді у нас було всього-навсього 2 години мовлення.
Ага.
О 9 ранку, 2 листопада 95-го року, щось було схоже на вихід у космос. Тому що там зібралося пів телерадіокомпанії, ти уявляєш, як ми хвилювалися. За пультом, до речі, сидів один із аксакалів радійних нашої області Олександр Іванович Сипітий. Це людина, яка більше 30 років віддала себе радіо, роботі, як оператор звуку, як звукорежисер, ну ти також його знаєш прекрасно.
Знаю, звичайно.
От, і хвилювання таке було надзвичайне, тому що це подія була. Не було ніякого досвіду роботи саме в ефірі. І це було нестандартно, це було незвично. У нас було 2 години, у нас були випуски новин, ми вже готували, і музичні програми. Тобто наш такий перший ефір, там кілька місяців складався саме з цього. Новини, музика.
А скільки людей було? Бо скільки це в штаті?
4.
4.
Четверо. Так. Ну, керівник 5.
Ви? Філіпський, Сипітий, хто?
Дмитро Талипо, звукорежисер, це Наталка Галайченко, наша тоді ведуча, це і наші звукооператори.
Ага.
Ну, я маю на увазі четверо-п'ятеро це творчі люди, які створювали програми, ну і наші технічні працівники.
Угу.
Це потім Ігор Лукашвай, Олена Лисяк, Світлана Ісаєнко, а потім вже нас стало більше, Юрко Коржиков, Оля Люта.
Угу. Ну, зовсім небагато. Угу.
Ну, за ці 20 років, ти знаєш, я так нарахував, десь чоловік 200.
Пройшли школу радіо.
Пройшли нашу школу і зараз працюють
Добра школа, я досі її пам'ятаю.
багато хто працює в провідних теле- і радіокомпаніях України, навіть дехто за кордоном.
Чесно, багато дала. Угу.
Так що, ну, ми завжди говорили, після того, як ми пройшли умови у нас, вже людям ніде не страшно працювати, вони вже все зможуть зробити, тому що у нас умови наближені до таких, правильно, ти погоджуєшся, да?
Правильна школа, правильна така, правильна, етична, да. І мені це досі допомагає, я згадую.
В професіональному плані. Так що так починалося. А потім у нас збільшувався ефір, у нас потім було 4 години, потім 8, і потім за рік у нас такий маленький пройшов ребрендінг, ми отримали частоту верхнього діапазону, тому що спочатку ми виходили на нижній частоті 66,86 МГц.
Угу.
А цю частоту тоді могли ловити тільки оті старі радіоприймачі, які там збереглися тоді ще там у таких людей серйозного такого віку.
Угу.
Молодь вже слухала все на цих таких сучасних, а в сучасних немає цієї нижньої шкали, у них тільки верхній діапазон. До речі, в верхньому тоді мовила Полтава Лада Плюс у Полтаві. А ми мовили тільки на нижньому. І передавач у нас стояв в Красногорівці, і нас краще було чути там у Хоролі, у Миргороді, у Лубнах, у Решетилівці, у Великій Багачці, ніж в Полтаві. Тому наші перші слухачі були саме там.
Звідти, да.
І після того, як ми натисли кнопку ефіру і вийшли в ефір, то ми от чекали, а коли ж хтось нас почує, нам зателефонує і скаже, що він нас чує. Тому що ми поки що, знаєш, там одна кімната була студія, де ми виходили в ефір, а друга кімната там, де стояв радіоприймач, цей старий, там було нас чути. І так прикольно було, тут хтось нас говорить, а там його чути. Знаєш, так виходиш, а там, ну, як ото.
А коли ви відчули вже таку популярність, що вже, ну, віддачу людей?
А ми відчули популярність, от коли перший зателефонував, до речі, у нас був такий радіоаматор в Миргороді, він нас почув, там алло, алло, привіт, прийом.
Угу. Угу.
І він подзвонив, бо ми весь час говорили, наш телефон такий, то телефонуйте, ми раді, хто буде перший, там купа подарунків і все інакше, і все.
Угу. Угу.
І от коли він з'явився, ми зрозуміли, що хоч хтось нас чує. А потім пішло там Хорольський район, там, я пам'ятаю на пам'ять усі села, де нам телефонували, усі листи писали. Пам'ятаєш, як там, добрий вечір, там радіо таке, то хочемо привітати Івана Івановича з днем народження. Ми з села Клепачі, Хорольський район, то те, ну, таке було популярність.
Угу.
А потім, коли у нас почав працювати Полтавський, телерадіопередавальний центр, і у нас була частота 101,8, тоді, звичайно, в Полтаві нас стало чути, і наша розширилася аудиторія. А потім з часом у нас цих передавачів ставало все більше і більше, і єдина компанія в Україні, яка мала, здається, 8 своїх передавачів, де, ну, мережа така була не тільки в Полтаві, а десь відсотків 80 Полтавської області, де можна було почути. В кожному районі там своя частота. В Кременчуці своя, у Лубнах, Миргород своя, в Полтаві своя, Гадяч своя. От нас тільки не добивало туди за Чутівський район і за Кобеляцький. От. Ну, там я не беру на увазі Семенівський. Інколи навіть було, що у Києві на мосту Патона можна було почути, коли такі природні аномалії йдуть, тоді електрохвилі розширюються, поширюються з такими цікавими властивостями.
Є якась своя візитівка у радіо, є якесь щось те, що відрізняє.
Є, звичайно.
Ну, крім того, що ви державні, це, звісно, вирізняє вас серед інших, але це вам і заважає багато в чому, я так думаю.
От ти сказала, так, правильно, що ми державні, тому що інколи люди, ну, вони не розуміють, що таке радіо, для чого воно там, вони так вмикнули собі і слухають там музику.
Ага. Мгм.
То ми завжди говоримо, що це, ну, це не радіостанція, це такий радіомагнітофон. Ти включив там і там ж нічого немає. І, до речі, у нас тут в Полтаві, от ми завжди говорили, що ми були першими і залишаємося єдиними, тому що, на жаль, ми не говоримо, що на щастя для нас, тому що, на жаль, у нас немає своїх власних радіостанцій. Там кілька років була Полтава Лада Плюс, потім Радіо Довіра, можливо, ти пам'ятаєш, там певні проміжки були свої власні, коли вони вмикалися на частотах загальноукраїнських, а потім все це зникло, заборонилося, і у нас залишилися лише тільки ретранслятори всі.
Мгм. Мгм.
Ну, ви їх добре знаєте, де просто, крім реклами, там нічого немає. Тобто людям, музикантам, там, вчителям, будь-кому зараз нікуди піти і розказати про те, що відбувається в Полтавщині. Бачите, ми от з чого починали, до цього зараз і повертаємося. 20 років. Ось така децентралізація у нас.
Радіо важкі часи зараз переживає. Як ви вважаєте, взагалі потрібне радіо, не потрібне радіо? Тобто є майбутнє за радіо?
Ти знаєш, от у нас нещодавно приїжджав пан Куліков, відомий журналіст.
Ой, дуже мені подобається.
Подобається він тобі. Не знаю, можливо, ти його чула, деякі такі останні інтерв'ю, де він говорить, що от незабаром телебачення відімре, його не буде.
Чула завжди його слухаю.
От пам'ятаєш, Москва сльозам не вірить, коли говорили, що телебачення заповнить все, не буде нічого, крім телебачення.
Угу.
Так ось скоро, скоро залишиться тільки один інтернет. От ви от правильно працюєте.
Так ви погоджуєте, що радіо таке а якось рятувати, як...
Звичайно, ну тому... Ні, ні, подожди, почекай, почекай, я тільки про телебачення поки що говорю.
<laughs>
Радіо воно залишиться назавжди, тому що воно не таке затратне, воно не таке по коштам затратне і по цим, по людським ресурсам.
Мгм.
Тому воно залишиться.
Мгм. Це ви про FM радіо говорите, да?
Радіо, да, про FM. Його можна повісити на будь-який сайт, на будь-який банер.
З дротовим там гірше, з дротовим.
Да, наприклад, на сайті в Полтаві, і все.
Угу.
І користувач заходить до вас на сайт, читає, а паралельно грає радіо.
Угу.
Все. Так само і телебачення. Телебачення вважає, що кожна людина, яка хоче для себе щось побачити, вона прийде в інтернеті, знайде свою програму і все таке інше. Вже цей Час, коли ти приходиш, там все кидаєш і тут вмикаєш і сидиш так, як зомбі, дивишся.
Угу. Угу.
Ну, зараз не той час. Зараз не то.
Мгм. Ну, я думаю, що в цьому перевага радіо, в тому, що люди, от я, наприклад, дуже зайнята людина по життю.
Так. Ось.
Я завжди щось вмикаю, мені треба ще щось робити.
А ще дивися.
От перевага радіо величезна в цьому, як на мене.
А ще дивись, крім того, що ти там десь там уже вдома можеш слухати в інтернеті, то ти будь-де, будь-де якийсь пристрій, такий мобільний телефон, найслабкіший, такий він вже бере радіо, ти можеш чути.
Ну, мгм. Ну, він не потребує відволікатись від іншої якоїсь справи.
Не потребує. Так. От.
То...
А ще ж все залежить від того, яка у радіостанції мета. От ти сказала правильно, що державна. Державна і комерційні — це зовсім різні речі.
Угу.
Комерційні які? Ну, яка мета? Тільки гроші. І може більше грошей.
Ну, а держава повинна розуміти, що...
А державні, от інколи хто говорить, знаєш, у вас там то музика не така, то передач багато, то балаканини багато в ефірі.
Мгм.
Ну, це просто люди, які вони не розуміють. Тому що у державній радіостанції, ну, те ж саме, до речі, в телебаченні, у них кожна хвилина розписана, що там має бути.
Мгм.
Там, скільки інформаційно-аналітичних програм, ти ж знаєш, скільки там науково-просвітницьких, культурно-мистецьких, пізнавальних і, до речі, розважально-музичні, вони там на останньому місці йдуть.
Мгм. Ну, я думаю, держава повинна бути зацікавлена в тому, щоб зберегти от таке радіо, вона от саме зараз.
Як ніяк зараз. Да. А зараз у нас навпаки все спостерігається, ти бачиш?
Саме зараз ми це бачимо, ні, немає цього, да?
А зараз такого, на жаль, немає. Ну, я думаю, що повернеться держава за кілька років до цього, тому що це, ну, треба ж спочатку все поламати, а потім побудувати.
Мгм. Ну, це повинно пройти якийсь час, щоб вона, можливо, зрозуміла.
Розумієш? Так що, а ще б я сказав, що радіо, воно найоперативніший засіб масової інформації. От ти пам'ятаєш, можливо, коли не було ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів, ми що робили? Радіотелефони тоді були. І ми підключалися до бази там, з адміністрації, з міського будинку культури.
Угу. Да, включались прямі. Я була якраз тоді, як ми започаткували цю традицію виходити прямо, да, в службі інформації Тані Кружко, дякуючи і Володимиру.
Во. Служби інформації. Так. Супер. Юрко Коржиков тоді з нами працював на початку. Ми всі футболи коментували. Тоді не було, що телебачення показує всі футболи Ворскла.
Да, от коментування теж пам'ятаю.
А у нас на радіо були всі матчі до єдиного. На виїзді вдома я, Сашко Тенгаєв чи Діма Каплатий там.
Мгм.
Інколи було, знаєш, там я в Сімферополі, Діма у Львові, Сашко у Донецьку, і все це йде куди?
Мгм.
На Полтаву. Потім ми вийшли з таким проєктом, де ми звернулися до наших колег з усіх областей, і ми об'єднали їх навколо Полтави. У нас був проєкт «Футбольний переклик». Я думаю, що постійні ті, хто нас слухав, вони пам'ятають.
Пам'ятають.
У нас всі матчі були чемпіонат України на радіо «Ваша хвиля», де наші колеги виходили в ефір з Донецька, з Одеси, ну, з усіх міст.
Мгм.
Я думаю, такого ще не було.
Мгм.
А крім футболу, у нас же ж були і баскетбольні, і гандбольні, у нас мотобольні були трансляції.
Мгм.
Я пам'ятаю, ми колись були, є таке місто Шахтарськ під Донецьком.
Мгм.
І коли ми поїхали коментувати мотобол за участю нашого полтавського вимпела, приїхали туди, а там стадіон, ну це не стадіон, там поле біля траси.
Мгм. Мгм.
Ми приїжджаємо і питаємо, а де телефон? А вони на нас дивляться, кажуть, навіщо вам телефон? Ну, ми трансляцію ведемо. Як? Ну, радіотелефон підключаємо до вас, а вони кажуть, у нас тут немає.
Мгм.
Кажуть, а чого ж ми тоді приїхали? Ми ж про вас нічого не розкажемо.
Приїжджає голова сільради, каже, як, приїхали журналісти і про нас нічого не розкажуть. Кажу, ну ми не можемо, тому що у вас немає телефону, телефон найближчий там АЗС, там кілометрів 10 була.
Угу.
Ну а телефон добиває там, ну, метрів 600, 900, прямо така ця відстань має бути. Він викликав бульдозер, приїхав трактор, вирив траншею кабелем зв'язку, прийшов місцевий електромеханік, і він отак в руках тримав оці дроти, весь мотобол.
Угу.
І ми коментували, уявляєш собі?
Прикольно.
Багато таких випадків було.
Правильний голова викрутився.
Ну, звичайно, ну а як же ж. Так що таких випадків я можу розповідати дуже багато.
Мгм. А ви відчуваєте аудиторію? От що зараз? Я зараз працюю вже на радіо теж працюю паралельно, але я працюю в інтернеті певний період, і от постійна аудиторія, ну я слідкую за тим, чого хоче аудиторія. От змінюється її погляд. Там сьогодні вона котиків, завтра там то-то, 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 ну різні. Ви відчуваєте, от як на радіо можна відчувати от потреби аудиторії? Якось ви за цим слідкуєте?
Ну, враховуючи те, що у нас державний телерадіокомпанія, державний канал, державна радіостанція, то, звичайно, виходячи з того, які у нас завдання, у нас аудиторія, вона, в принципі, не є такою більш-менш обмеженою у віковому, якомусь
Ага. Угу.
сенсі освіти. У нас широка аудиторія. І тут є свої певні плюси, але є і мінуси, тому що і по музиці, і по цих програмах наповнення жанрове треба якомога задовольняти більше потреб цієї аудиторії, розумієш, так і так.
Угу. І так, і так.
Але ж ті, хто там доросліші, хоче те, коли він вмикає, а тут йде програма, наприклад, для дітей, дитяча радіоказка, якої також ніде немає.
Угу.
Ну, можливо, він і не буде слухати цю.
Угу.
Тобто ми намагалися от почасово створити таку сітку мовлення, щоб от кожному, так би мовити, було своє.
Угу.
І ми, ну, не можемо обмежити, тому що от, ну, ми маємо розповідати про все, і про проблеми дітей, і про проблеми підлітків, молоді, і людей пенсійного віку про пенсії.
Угу.
Так що в цьому плані от інколи і важче, інколи і легше. Тому що завжди ти знаєш, що тобі потрібно робити.
Угу.
Розумієш? Так само, як і радіо, от комерційне або телебачення. От кому потрібно там на телебаченні дивитися там оголених дівчат чи напівоголених, він вмикає там канал М99.
Угу.
Кому там ще щось потрібно, він вмикає інший канал. Ну, зараз у нас же ж люди мають вибір, куди піти, що подивитися, тому що вже наскільки так реструктуризовано все це.
Багато інформації мають змогу, та.
От, так що у нас, так би мовити, має такий бути об'єднуючий.
Угу. Радіо «Ваша хвиля» сьогодні. Яке це радіо, який це колектив, як ви працюєте, трошки атмосферку таку, можливо.
Я завжди говорив, що наші найбільші надбання і найбільша наша цінність, гордість і все, що є за ці роки, це наші працівники і наші Радіослухачі. От про працівників я вже кілька слів сказав, що зараз вони працюють. Я хочу сказати, що коли от створили, пам'ятаєш, власну редакцію інформації, і коли на нас вийшли такі монстри всесвітні, як радіо BBC, радіо Голос Америки, радіо Deutsche Welle, польське радіо, в якому плані вийшли, коли вони запропонували свої послуги по обміну програмами, тобто от вони надають обладнання, ми їх транслюємо, ми свої програми їм надаємо. А вони це роблять як? Вони тоді вже інтернет з'явився, і ми вже почали мовити в інтернеті, вони нас чути.
До речі, першими з'явилися на радіо. Я тоді якраз працювала, теж Таня Кружко, це служба інформації. Першою почали оці короткі збалансовані новини робити, які потребував уже, читач потребував, але обласне радіо, воно ще по-іншому працювало.
Ну, там своя специфіка, там більш розширені такі.
Да, там своя специфіка, там, але вже от це такий був прогресивний крок, я його пам'ятаю добре, і це була дуже гарна школа, я її досі, досі використовую в своїй практиці, я дякую.
Ну, я ж пам'ятаю, як ми щойно поїхали на BBC, на Deutsche Welle, на інші, от і я, і Таня, і от Лена Задорожна, і Катя Галактіонова, і багато хто там був, навчився.
Угу. Угу.
От після того, як вони нас помоніторили, послухали, сказали, так, у вас є редакція інформації, у вас є такі-то, нам з вами цікаво, давайте, ми вас запрошуємо. Вони нас запрошували на семінари, на навчання, і серйозно це все відбувалося.
Угу.
До речі, вони були наскільки приємно здивовані. Ну, там такі працюють школи, які по світу їздять, і вони навіть, знаєш, вони так думали, що у нас взагалі не знають, що таке комп'ютер, ну, в Україні я маю на увазі.
Що, в Полтаві? <laughs> А навіть в Україні.
Вони Україну знали тільки Чорнобиль, там Кличко і все.
Угу.
А вони були приємно здивовані, що у нас люди обізнані, що вони знають, що таке комп'ютер, вміють на ньому працювати. І ми, коли всі ці тести здавали, програми робили, отримали сертифікати. Наші журналісти були за кордоном, стажувалися там, до речі, і на BBC, і на Deutsche Welle, тобто, ну, дуже класно.
Так що сьогодні? Сьогодні ви тримаєтесь, ви...
Сьогодні ми об'єднані з обласним радіо, сьогодні ми така єдина ця вже структура.
Ага.
Сьогодні ми не маємо ні 24 години, ні 16, ні 18.
Обмежили вас.
Сьогодні у нас 4 години залишилося. От, і, ну, звичайно, виходячи з нашої ліцензії, то у нас менше стало, звичайно, музичних програм, тому що залишилися інформаційні, аналітичні, суспільно-політичні, науково-пізнавальні.
Угу.
На музику у нас залишилося лише 30 хвилин.
Ой, а що ж там можна послухати за 30 хвилин?
Да. Ну, це ж таке. Вмикайте щодня 14:25.
Ну, це невтішна інформація.
От ти уявляєш собі, полтавський музикант, ще там хто, театрал, от куди йому піти? Йому нікуди піти.
Угу.
Куди пісню принести, наприклад.
Ну тоді які побажання у вас ще?
Побажання, щоб держава зрозуміла, що місцевих мовників треба підтримувати. Я погоджуюся з тим, що треба багато чого міняти, реформувати, але коли говорять, що створюємо суспільне телерадіомовлення, у нас в Полтаві воно створене 20 років тому. Ми всі ці пункти, які зараз говорять деякі політики, що треба ТТТ, а потім, коли вони, до речі, приїжджають, і можна пригадати і пана Томенка, і багатьох тут панів, які приїжджають, це те розповідають, а воно у нас, виявляється, є. І коли вони заходять, починають розповідати, потім заходять, бачать, і вони так трішечки здивовані.
Можливо, це, ти знаєш, у кожній області по-різному. Ми ж також підтримуємо зв'язки з нашими колегами.
Угу.
У деяких обласних телерадіокомпаній державних там взагалі немає FM-станцій, тому що там генеральному директору це не потрібно. Ну, кому потрібно зайва такий клопіт, головна біль, все таке інше. На зарплаті у них це не позначається. Там чи ти є, чи немає. А ми хотіли все це мати і щоб це підтримувалося.
А в скількох областях є ФМки? Не знаєте, приблизно.
Ти маєш на увазі державні?
Державні, державні, звичайно.
Ну, я тобі скажу, що ну, якщо це 10, то це десь так.
Угу. Тобто це потрібна перспектива радіо, ви за цим бачите.
Ми просто, ну, от я сказав, що наші працівники, радіослухачі, ну, ми ж маємо бути об'єднані. От ви робите свою справу, ми свою. Ми всі намагаємося її робити на благо, вирішувати ті питання, проблеми, які є щодня у наших полтавців, різні. У наших полтавців, у нас з вами, ми ж такі ж самі люди, як і ці, які вони. А якщо немає такої можливості, немає, які б ми програми не робили, а якщо немає слухача, то кому воно потрібно?
Ну, ви любите саме радіо, от ви саме радіо любите, от чи тільки, ну, от якби вам запропонували перейти на іншу роботу,
Ми дуже любимо. Ми так любимо радіо, що ми не уявляємо. Ти розумієш, коли ти натискаєш, та я ж був, я ж і в газети писав, я ж і на телебачення ходжу, і в інтернет пишу, але тут ти ж пам'ятаєш, коли ти одягаєш навушники, коли ти натискаєш цю кнопку і себе чуєш в ефірі, і міняєш тембрально свій голос, інтонаційно, і коли тобі телефонують люди, ти їх чуєш, ну, який може бути кращий.
ви уявляєте себе в журналістиці, але не можете, але все рівно. Ну, я не одного радійника. Мгм. Мгм. Нічим не можна замінити.
Да. Особливо прямий ефір. Тому що записи ми не любимо. От і зараз ми з тобою спілкуємося як в прямому ефірі. Жодного такого цього без купюр.
Мгм.
Тому цікаво завжди дивитися ваші матеріали на сайті, коли ви саме показуєте і розповідаєте про те, що відбувається, а не те, що перекручено, змонтовано.
Онлайн.
От. Так що я хочу
Онлайн ЗМІ, да, все повинно бути швидко, темп життя міняється.
виважено, швидко, чесно, правдиво і, звичайно, цікаво. Так що будемо сподіватися, що буде така можливість, і що полтавці будуть мати своє радіо.
Будемо сподіватися, да.
От дивися, ніхто не вкладає кошти в радіо. Це дуже помиляються наші бізнесмени, наші політики. Вони...
Я не можу зрозуміти, чому. От у мене є дача, наприклад, я їду на дачу, у мене радіо там у дворі, там у дворі, там у дворі.
Угу.
Сідає людина в автівку, вона теж, що вона робить? Вмикає радіо, так? Тобто воно затребуване радіо. А чому так мало уваги, якось незрозуміло.
У мене є такі люди, які, наприклад, там 4-5 кімнатна квартира, і в них в кожній кімнаті стоїть передавач, приймач.
Угу. Угу.
Я говорю, навіщо?
Угу.
Ну, щоб я ж нічого не пропустив, коли я з одної кімнати заходжу в іншу.
<laughs> Це я.
Розумієш?
<laughs> Я теж така, у мене скрізь інформується у всіх кімнатах, щось десь віщають.
О! Да. Так що це, на мій погляд, дуже потрібна річ.
Просто дійсно незрозуміло, чому така неувага.
У Європі ж
Ну, можливо, ще просто можливо, ще зрозуміти. В Європі ж теж, в Європі ж там же держава підтримує, так?
цифрове радіо, будь ласка, да.
Держава підтримує, я знаю, в Польщі, так, хтось розказував, що там дуже сильна увага.
Польща, Німеччина. Ті ж самі Deutsche Welle нам постійно розповідають, ми там бачили все це.
Угу.
І людям це цікаво. Тому що вони хочуть почути своє. Їх більше цікавить, що відбувається в Полтаві, в області, в інших районах.
Угу.
Ну, а те, що відбувається там, десь вони можуть подивитися на інших каналах.
Тим більше інформація легко доступна, не треба ні очі напружувати, не треба нічого, не, просто тобі вкладають.
Ти ж дивися, нічого не треба. У мене, до речі, дипломна робота була специфіка роботи радіожурналіста, де я порівнював там радіо, теле, все таке інше.
Угу.
Так що от я не дарма на початку, пам'ятаєш, пригадав про те, що Куліков сказав, що радіо, воно буде вічне. Хай воно так і буде.
Хай радіо буде вічним.
Я хочу привітати ще раз всіх, хто слухає радіо «Ваша хвиля» і хто його робив і робить, тому що от вони подивляться в інтернеті нашу з тобою розмову, і їм буде дуже і дуже приємно.
Болтовню.
Так що 21 рік пішов.
Спасибі.
Будь ласка, дякую за запрошення.
Спасибі, що завітав до нас.
Вам також удачі, побільше читачів, рекламодавців, щоб у вас було тепло і затишно тут. І дуже цікаво.
Тепло, да.
І побільше хороших гостей, позитивних.